Сьогодні у мене заварний крем на крохмалі, шоколадна помадка і цікаве просочування коржів. Для заварного крему беремо одне яйце, три столові ложки кукурудзяного крохмалю, неповний стакан цукру. Розмішуємо, поки маса не побіліє. Вливаємо пів літри теплого молока. Ставимо на мінімальний вогонь. Постійно помішуємо до загустіння. Зразу накриваємо харчовою плівкою. Відкладаємо до повного охолодження. Далі беремо м'яке масло двісті грам, збиваємо. Потрошки додаємо молочну масу до масла. Кожного разу збиваємо. Такий крем у нас вийшов. Просочуємо наші коржі. Змішуємо заварну каву з апельсиновим соком. Тонким шаром викладаємо крем. Для помадки беремо одну плитку шоколаду, розтоплюємо на водяній бані. Добавляємо три столові ложки домашньої сметани або жирні вершки. Покриваємо торт помадкою. За бажанням посипаємо горіхами. Так виглядає помадка після застигання. Хай все вдається! Смачного!